Leave me be.
All I'm saying.
Пусті баночки. В мене закончився карандаш для брів. Хочу сказати, що він з цієї сторони він тако викручується такою, він, бачите, вже ото і все, що в нього лишилось ще на разочок. <clears throat> Тут щіточка. Руки в праймері, не можу відкрити. Ну, в общем, тут щіточка така. <clears throat> Класний. Немає жирних таких якихось потьоків від нього. Він не кусочками. Він дуже хорошо тушується, він дуже хорошо лягає. Від Eveline. Просто не знаю. Мені косметика Eveline заходить просто. Не знаю чого. Не вся, ну там не вся. Але карандашик від Eveline, тон другий, начебто був це. То есть, стерлось уже просто все тут, що було написано. Раджу, рекомендую, рекомендаціон. І дуже надовго хватає. Мені його вистачило, ну, мабуть, йому вже рік, якщо не більше. Рік точно. От на рік мені його вистачило. Тому раджу.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Bright makeup. I know what I'm supposed to do.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking down the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Bright makeup. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I'm supposed to do. What I make it. Bright makeup. I know what I'm supposed to do.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think Of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your
Хочу трошечки прибрати свою косметичку, бо в мене тут, як бачите, трошечки не все в порядку. Це у нас що? Це у нас тінт для губ, і він, зараз я подивлюсь його сроки. Він, мабуть, вже... Так, він вже, я його вже викидаю. Він вже буде мені на губах тільки робити шкоду. Резинка хай лежить. Стерлась вкавка. Вкавка парфум. Я замовляла собі парфуми масляні. Tom Ford Lost Cherry. Вони дуже такі пахучі. І їм вже, мабуть, більше року точно. Вони до сих пір, але я ними не дуже часто користуюсь, вони в мене тут лежать. Коли я кудись їду, я беру з собою цю косметичку, тому що в ній дуже зручно мені все перевозити, все лежить по своїх ячейках так, як треба. Так, тому ми це все прибираємо. Просто скільки шерсті. Наша француженка скрізь лишає свій слід. Скрізь просто. Загалом косметички треба час від часу змінювати, тому що з ними стається ось таке, ось таке, таке. І я не можу, мабуть, треба міцеляркою спробувати відтерти це. От. Косметичка від L'Oreal у мене. Вона замовляла я якусь продукцію L'Oreal, і мені вона йшла в подарунок, так як я замовила на якусь там суму. Так. Непогано. Я скажу, непогано. Так. Всю косметику я перетираю, витираю, щоб вона була чистенька, щоб все було гарненько. В тоналці в мене тріснув, на жаль, десь чи в дорозі, чи де. Тріснула, ось тут тріснула. Я не знаю, що це, як це сталося, але чомусь воно ось, дивіться, наче її десь прижало. <clears throat> Вона прям повністю ось тут грає. Але вже докористуюсь і буде нова. Так, далі це тіні для очей. Дивіться, яка в них текстура. Просто гляньте.
Дуже подобається. Рідко використовую, тому що, ну, кожен день не нанесеш. Дивіться, скільки блискіток лишилось, що блищить. Хайлайтер. Дуже класний, дуже мені подобається. Так, що я ще хотіла? Спонжі у мене лежать на всякий випадок у мене в косметичці. Це матуючі серветки. Хто знає, скільки їм часу, але це прямо must have на літо, коли трошки жирніє шкіра, ти ними собі промастив тіло. Це для такий бальзамчик, носиться він на волосся після миття. 9 шовків чи 9 протеїнів, щось таке. Він вже в мене закінчується. Не знаю, спершу волосся блищало, зараз не бачу ефекту. Тіні. Тіні в мене чистесенькі, тому що я ними майже не користуюсь. Тому їх витирати не будемо. Моя нашумівша пудра. Так. Рум'янчики. Ними рідко користуюсь, тому що також кожен день ними не покористуєшся. Ця штучка забула, як називається. Хто згадає, напишіть в коментарях. Так, взяти нову серветочку. Духи, також все-все я перетираю, щоб все було чистеньке. Джазюнька не дає мені нормально зняти відео, тому що хрюкає, облизується, сидить. Так, це мої контуринг мій. Дуже подобається також, не знаю, куди його. Ось тут. Взяла такий, не знаю, бюджетний, не бюджетний варіант. Гель для брів, так як в мене закінчується, я вмію фарбувати гелем брови щіточкою. Не знаю, чи буду користуватись, тому що колись, за часів університету, в мене були така помадка для брів. Я, на жаль, не пам'ятаю, від кого вона була, але мені дуже подобалась. А зараз я взяла ось цю в Єві, тому що аналогічної не знайшла якоїсь ліпше. І вона мені не подобається, як вона сидить. І я не знаю, чи буду я нею користуватись, тому що мій ось цей карандашик, вже там його лишилось буквально на один разочок і все.
От, і все. А ще треба буде фарбуватись, тому не знаю, що робити, чи купляти назад карандаш, чи дати шанс ще ось цьому бочоночку, так сказати. Ще полежить. Знаєте, як ото Плюшкін, ще полежить. Ну не користуєшся, комусь віддай, викинь, щось зроби, навіщо це все збирати? Це ось ця штучка для підкручування вій. Не пам'ятаю, як вона називається правильно. Не знаю, чи треба вам це знати навіть. Праймер мій вже на ісході, так сказати. <laughs> Вже все йому скоро. Отак. Спершу витерти. Замазую мої синячки тільки так. Так, праймер теж сюди. Дві мої матові помадки лореалівські. На жаль, на кожен день також не будеш користуватись, тому що цей, я думала, він такий темненький, можна буде на кожен день, але він йде яскравіший трішечки. Вони мають таку щіточку незвичну. Тобто він такий, бачите, я не знаю, ну якщо фарбувати, наприклад, раніше я ходила з віями нарощеними, і якщо ще й губи, то воно занадто було, якщо ходила. Ну, я не люблю просто. Можливо, комусь не занадто, хтось може і ходить, але я трішечки мені не подобається, коли денний макіяж має таку. Це мій тінт для брів. Треба ще буде підфарбувати брівки. Так, взяли ми нову серветочку, кісточки. Кісточки в мене чисті, я недавно їх промивала, але протру на всяк випадок. Це скошена для брів. Цю вже треба мити, тому що, бачите, скільки там всякої, треба буде її мити. Можливо, знімлю відео, яке мию щіточку. Поставлю міцелярну водичку, а потім її промию дуже добре водичкою. Мій, як він, лайнер, не лайнер для стрілочок. Тобто, бачите, він не чорний, він коричневий йде. Дуже, дуже мені подобається тим, що він, ой, коричневий, тим, що він сірий, а не чорний. Чистенький. Туш для вій в мене теж від Eveline. Я дуже рідко користуюсь туш'ю. Навіть сьогодні у відео, до речі, я забула нафарбувати очі туш'ю, та й добре, тому що нікуди сьогодні не виходила, а змити туш з моїх вій це для мене так складно. Туш мені подобається, вона підкручує, вона надає об'єму, вона видовжує. В цілому дуже гарна туш. Є ще з таким кольором Не з таким, така туш, але тут колір інший, рожевий і зелений. Абсолютно нічим не відрізняється, хоча надписи на них різні. Але я пробувала вже інші, нічим вони не відрізняються. Ось така щіточка у них в цих тушах. Мій білий олівчик для очей. Він такий, бачите, як він дуже легко фарбує. Чоловік мене хотів його забрати, щось там собі відмічати. Дуже гарний олівчик. Потім у нас що тут? Нашумівші ось ці олівчики. Але скажу так, один з них, я вже не пам'ятаю який, мені не подобається. Ну ось оцей мені не подобається, тому що, гляньте, ну що це за отут от наклалось більше, і воно, гляньте, тут кусочок, тут ще щось. Подивіться, ну, для мене це безобразие, просто я не дуже люблю таке. Зараз покажу, яке люблю. Так, це не пам'ятаю, користувалася. А, ось такі мені подобаються, на них немає взагалі, у них немає ні крупиночок, вони дуже гарно фарбують. Гляньте. Ось це те, що я просто обожнюю. Такі карандашики, олівчики. Так, найулюбленіший це... Чекайте, не згадаю. 400... Так, в 405 тоні. Найулюбленіший колір. Їх треба вже мені підстружити, тому що, гляньте, що ми маємо на сьогодні ось цей. Просто подивіться, який в нього колір. Гляньте. 405. Я коли приходжу, я дуже рідко його знаходжу. У мене, от бачите, їх два, і два вже таких середніх, тому що, ну, я користуюсь. Найчастіше це 405. Це від, не пам'ятаю вже, Ламель. Від Ламель. Бачите, як в мене продукція йде, от Ламель, Ламель, карандашики Ламель. І мені подобається якість. Це якась така новенька фірма в Єві. І мені прям подобається дуже якість. Не знаю, що це таке. Це мій старесенький від Eveline олівчик, який треба теж підстружити. Зараз підстружу. Дуже подобається його текстура. Дуже подобається те, що його колір. Дивіться, от він наноситься і теж має такі круг. Зараз це я нанесла на мокру руку. Він наноситься і має теж такі крупинки, але загалом, якщо потім протерти його, ну, тобто зняти лишнє, то не буде видно тих крупиночок. І в мене всі запитують, кожен раз, коли я ним фарбуюсь, у мене подруга запитує: "Вау, тебе новий олівець? Тебе новий олівчик для губ?" А я кожен раз говорю: "Ні". <laughs> У мене кожен раз цей. Мені сподобався, гляньте, який нюд. Гляньте, який нюд.
І я подумала, він буде, на ньому навіть написано Nude. Nude. Я навіть подумала, що це буде прям вау, але погляньте, який колір. Він якийсь рижий, якийсь незрозумілий. Ну, на літо, можливо, можна буде, але щось мені не дуже подобається. А потім <laughs> Джесі не дає зняти відео, записати. Такий от темний, темно-коричневий. Я думала, <laughs> гляньте, який він. Гляньте просто, який він темнючий. Я думала, я не знаю, що мною керувало, коли я його купувала, але погляньте. Лягає він суперськи, все, але погляньте на його колір, він просто коричневий. Не знаю, лежить в мене, не можна контури, мабуть, робити. Це просто щось. Олівчик від Top Face. Значить, розповідаю, чому він такий короткий, тому що більше я такого не знаходжу. Від Top Face в мене були ще, я замовляла прям цілу упаковку Top Face. Але всіх їх я віддала, тому що мені дуже не понравилася їхня така якась, от коли наносиш оті крупиночки. Пахне він, як мамина косметика в дитинстві, <laughs> от таким запахом. Просто погляньте, який колір. Влітку, весною одягти щось біленьке і ним нафарбуватись, це просто. Або чорне, або біле. От він в мене лежить, просто гляньте, який. Просто колір вина якийсь. Гляньте, як він лягає, гляньте просто на нього. Він вже коротенький, <laughs> маленький, але такий на всі випадки життя, як гляньте, його навіть стерти важко. Це вже від Top Face, але нове покоління, так сказати. От гляньте, цей був старіший, цей новіший. І гляньте, вже... А ні, це не Top Face, це Flormar якийсь. Вибачте. Але теж короткий, теж ним користуюсь, тому що мені подобається його колір. Гляньте, він такий середній. Обожнюю. Олівчики для губ в мене немає ні одної такої, як такової прям помади-помади, є олівчики для губ. Ще є ось такий, ним можна очі підводити, коли хочеться яскравого якогось настрою, він просто оранжевий. Зараз я їх всі поприбираю, попідстружую і все. Щіточка для хайлайтера і щіточка для нанесення тіней. Все. Більше я нічим не користуюсь. Ну, а навіщо? Навіщо мати більше, якщо я більше нічим не користуюсь? Тому ось така ми з вами перебрали мою косметичку.
Do you want to fun with?